Всім привіт! Зараз буде маленьке відеоінструкція, як зробити зварне з'єднання, коли вам це дуже потрібно. Вам для цього знадобиться паяльник, поліпропіленова труба та фітинг. Паяльник потрібно розігріти до температури 265-270 градусів. Потім підготувати трубу. На трубі відмітити маркером глибину, наскільки вона буде заходити в фітинг. А також вам потрібен фітинг. Фітинг зараз у мене це коліно 90 градусів, 20 діаметр. Паяльник розігрітий. І так, почнемо. Беремо в одну руку трубу, в другу руку фітинг. Надіваємо на насадку, витримуємо 5 секунд. Раз, два, три, 4, 5. Потім знімаємо фітинг і трубу і робимо з'єднання. Зафіксували, потримали 5 секунд, і ваше з'єднання готове. Ось таке маленьке коротке відео для тих, хто хоче це зробити сам. Але це повинен робити спеціаліст. Дякую за відео.